Ось сьогодні, друзі, четвер, 2 жовтня. Побіг на пару годин. І отакий результат тихого полювання. Гарні боровички, як намальовані. І білячки не згірші. Молоденькі всі. Слава Богу. Напевно, багато тут народу прийшло зранку, але щось мені залишилося і дуже гарне. Ось такий боровичок. Є чергові знахідки, уже не боровики і не такі великі, але гарні білячки. Дивіться, які вони. Два красунчики невеличкі такі. Ви знаєте, дав мені Бог зразу вийти на грибницю, тому що я отих 5, що знайшов боровиків, то я ще там покрутився і ще знайшов не менше 5 чищених обрізків від ніжки. Так що я вийшов зразу на грибницю, але після когось, хоча він мені залишив 5 грибочків. Поділився. Добре. Слава Богу. Шукаємо далі. От іще один гарненький, молоденький, пузатенький курдуплик.
Поміняв я, друзі, локацію і прийшов туди, де я знаю грибниці. І ось перший грибочок є. Не розумію, що це. Боровичок. Боровичок. Напевно, багато тут народу прийшло зранку, але щось мені залишилося і дуже гарне. Ось такий боровичок. А ось і четвертий. Не густо, але після багатьох грибників ще що знайти теж нормально. І ще один не захотів піти до тих грибників, а залишився для мене. А дивіться, який симпатичний. А це вже, друзі, я два знайшов. Дивіться. Сюди, напевно, ніхто не заглядав. Такий маленький. Ну, це такий собі. О, тут ще бачу. Це вже сімейка. Ось, два. Ну, а тут дуже гарний. Ось який. Вже вісім. Потихеньку, потихеньку. Ну, друзі, знайшов я і гарнющих, величенькі. Десь то такі вони залишаються. Ось. Два які. Гарні, величенькі. Слава Богу. І ще тут неподалік від тих. І теж Непоганий. Ось уже маю три. І тут ще одного бачу. І ще одного. О, це мені подобається. Дивіться, який гарненький. І тут ще. П'ять штук. Непогано. З цієї грибниці. Ось маємо ще отакого. Теж непоганий. Гарненький. О, ще один. Ще один тут. О, цей взагалі пузатий. О, тут є не тільки боровики, а є і білячки. Добре. Ще одного знайшов. Поки що більше не бачу. Спускався з цього берега і відчув, що щось зачепив ногою. Дивився, грибик. І я почав тут нишпорити. І дивіться, що я тут навигрібав. 30 штук з цього берега. Гарно. Ще одна грибниця поділилася зі мною грибочками такими. Такий має великий. Шапочка відвалилася. Мишки підгризли. Ну, тут це якісь. Тут два були, але миші з'їли. Та шапочка теж хай тут залишається. Отакий улов. І ще одна сімейка, друзі. Буквально поруч.
Це главний, найвеликий. Тут ще маленький щупнув. Тут ще один. І тут ще один. І того. О, там ще один бачу. Маємо шість. І тут сьомий. Хто не йшов, той топтався по ньому. Тут ще восьмий є. Ну, друзі, тут, о, ще дев'ятий. Якщо ці гриби тут понизу ніхто не знайшов, то наверху я щось повинен знайти. Бо зазвичай на цей язик знизу приходять. А може, і зверху. Зараз побачимо. Тут я вже знайшов 12. Був тут якийсь грибник на цій грибниці, але залишив і мені. Не дійшов туди вниз. Тут залишив мені два, вон там повно грибочків, може, ще виростуть. От такі два і я маю. Чок-чок, боровичок. Залишив мені попередній грибник ще таких гарних боровичків. Уже три я знайшов. Може, це ще не всі. Може, я ще знайду. О, які гарні. Три штучки.
Ось, друзі, мій мішок. І тут буквально 3 метри. Ось грибок. Я ходив тут кругом мішка майже годину. Думаю, ну що вже тут скільки шукати. Іду я вже. Іду до мішка, а він попадає <laughs> мені в очі. Отак буває. Отакий боровичок. Не захотів тут залишатися. Побачу, друзі, грибочка та й зірвав. Думаю, це, напевно, вже останній. Навіть камеру не витягував. Коли глепнув, а тут, дивіться, тут я зараз достану з-під листя. Один. Тут з-під гілочки дістаю. Там нема нічого. Тут щось та якби. Ні, нічого. А тут прямо на виду три. Ось. Один, два і третій. І всього 5 штук.